Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі травокосарку від компанії Metabo, а саме модель R M тридцять шість вісімнадцять L T X B L сорок шість. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також є клин для можливості мульчування з даною травокосаркою. Входять в комплект і два акумулятори ємкістю п'ять цілих дві десятих ампер години та зарядний пристрій. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип живлення – два акумуляторних блоки по вісімнадцять вольт. Висота косіння регулюється від двадцяти п'яти до вісімдесяти міліметрів. Кількість обертів від двох тисяч восьмисот до трьох тисяч чотирьохсот обертів на хвилину. Матеріал травозбірника – тканина. Обсяг травозбірника п'ятдесят п'ять літрів. Площа косіння вісімсот квадратних метрів. Ширина косіння сорок шість міліметрів. Вага інструменту без акумуляторних блоків двадцять чотири цілих п'ять десятих кілограми. Габарити тисяча п'ятсот вісімдесят два на п'ятсот тридцять на тисяча сто тридцять міліметрів. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І почати хотілося б з колісної бази. Діаметр переднього колеса складає двадцять сантиметрів, діаметр заднього колеса складає двадцять п'ять сантиметрів. Далі перейдемо до того, за рахунок чого працює дана травокосарка. А працює вона за рахунок безщіткового мотору, що значно збільшує її потужність, витривалість, а також відсутність необхідності в сервісному обслуговуванні. Акумулятори встановлюються з переднього боку, тут їх дві штуки. З правого боку інструменту знаходиться регулятор висоти косіння. Має він сім положень. Завдяки цьому регулятору ви можете підлаштувати саме ту висоту газону, котра необхідна вам безпосередньо для вашого задоволення. З заднього боку знаходиться текстильний травозбірник, що має загальний об'єм п'ятдесят п'ять літрів. Якщо ми знімаємо даний травозбірник, ми маємо можливість встановити клин для мульчування. Відповідно, травокосарка буде виконувати цю функцію. Завдяки індикації зарядженості акумулятору ви можете постійно контролювати роботоздатність вашого інструменту. Також на даній травокосарці встановлений двохступеневий захист від непередбаченого пуску. До тої пори, поки ви не натиснете ось цю клавішу, у вас не буде можливість запустити інструмент в роботу. А максимальний рівень шуму в даної травокосарки складає вісімдесят вісім децибел. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту tools точка net точка U A. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. А вам подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, ставте великі пальці догори та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!